There will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down. Olay, olay, Lord. Olay, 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 oh Lord. He will tear your city down. Olay.
Всім привіт! Ви на каналі Silvyatoca, і сьогодні з вами я, Сільвія, і сьогодні в нас виходить обустройство кінотеатру. Ось, хочу вам розказати на рахунок серіалу. Серіал той, що я мала знімати, геніальний, з геніальним просто сюжетом, цим всім. Ну, коротше, я його не починала навіть знімати. Я не обустроїла домик, я не зібрала речі, не створила персонажів, мені треба був креатор, я навіть більшість поудаляла. Я нічого ще не зробила, ще навіть не починала, тому що, по-перше, мені лінь, а по-друге, в мене немає часу. Ось, але зато я створила серіал такий, ой, ну, не серіал, а таке, типу, ну, коротше, не мультик, ну, не серіал на пару серій. Це ніби, ну, повинна бути одна серія. Ось, я його вже половину змонтувала, відзняла, змонтувала, і ще треба половину відзняти і змонтувати. Ось, я його знімала, типу, я там не зносила речі, я там створила пару персонажів і все. Ну, і то, які в мене вже давно були, які, типу, друзі моєї доньки в Тоці. Ось, то я там сильно не заморочувалася на рахунок доміків, цього всього, персонажів, одягу і так далі. А от на рахунок того серіалу я хочу, щоб все пройшло ідеально. Я хочу, щоб він був ідеальний, щоб була правильна інтонація, щоб було все гарно обустроєно, щоб було все... Ну, коротше, я хочу все, щоб було ідеально, але мені дуже лінь це все робити, мені дуже лінь цей домік робити, і до того в мене часу немає на все, на TikTok, на YouTube, на це во все. І в мене просто немає часу. У мене ще й в TikTok пару аккаунтів, на які треба знімати хоч якісь відео, і ще й в Ютубі я не хочу лишати без відео. І я вирішила знімати такий невеличкий серіальчик, такий, типа, ну, це не кіно і не серіал, ну, коротше, це на одну серію таке, типа, кіно, не знаю, ну, коротше, ви поняли, да? І я його знімаю, щоб просто, типа, спробувати якось ніби потренуватися перед самим оцим великим серіалом. На рахунок обустройства, я не знаю, чи це моя ідея обустроювати кіно, чи ні, но я думаю, що моя, тому що я сьогодні така сижу, І от я собі вибирала телевізор в будинок, в зал, телевізор вибирала і дивлюся, блін, вони такі великі, прям вообще. І потім мені така думка така: о, а чом би й мені не зняти обустройство кінотеатру? Я, звісно, не знала, як це все має бути, бо то, що так не можна, якось тяжко дуже поставити. І це, типу, невеликий такий, як його, екран на всю кімнату, але хоч якось я постаралася, і мені достатньо подобається. Я там поставила пуфіки замість крісел, сідушок отаких, тому що є, я не пам'ятаю, як вони називаються, я в такому не була, але я знаю, що є таке, типу такі зали, там, де пуфіки, там, де щось м'ягеньке, там, де можна розлягтися, відпочивати, типу як вдома на ліжку. І от там реально просто кучу пуфіків, підлога така м'ягесенька якась ніби, ну, не дуже така, типа не просто якась там грязна підлога, типа як просто в кінотеатрах, коли ви ходите, там можна з капців бруд трохи, типа, лишатися, і вона може бути брудною. І, ну, коротше, а там прям така м'ягесенька, така, я не знаю навіть, як пояснити, ну, коротше. Ну, коротше, до чого я веду, те, що там такий зал є, так як в звичайних кінотеатрах є, так, типа, рядами сідушки йдуть зверху донизу, там так само, але там не сідушки, а пуфіки просто, типа як великі сходи такі з підлоги. <laughs> І на цих сходах, типа, такі пуфіки різні всякі, ну, там в більшості пуфіки. Я ніколи в такому залі не була, але я би дуже хотіла спробувати щось для себе новеньке, і було б дуже цікаво. Я бачила в блогерші, як вона ходила на якесь кіно в такий зал, і мені там дуже сподобалося, я би хотіла спробувати туди піти. Ще я думаю, може б мені свою сім'ю повести туди, в цей кінотеатр, або на відео в YouTube, або на влогу в Тіктоці. Я не знаю, ну, я щось так думаю. Я, до речі, ресторан не знімала обустройство, тому що я забула. Ось, <laughs> я просто зразу, як тільки на мені цю локацію роздали, я зразу почала її обустроювати і забула про це. Зробила обзор. А, ні, обзор я робила в другому будиночку, тому що я зразу обустроїла той будиночок, і я і в Тіктоці, і в Ютубі робила обзор в другому будиночку. Я не знаю, коли і де моя сім'я піде в кінотеатр або в ресторан, або в Тіктоці, або в Ютубі, або і в Тіктоці, і в Ютубі, але в Тіктоці точно піде. Не знаю коли, не знаю, чи під голос, ну, чи з голосом буде влог на пару частин, чи буде під музику на пару частин, чи на одну частину під музику. Коротше, я ще всього цього не знаю, але я вже приготувала там одяг всім, <laughs> я вже, коротше, все приготувала. І от в цей кінотеатр я теж не знаю, куди, ну, де, чи в Тіктоці, чи в Ютубі я буду знімати влог, чи з голосом, чи без голосу, якщо в Тіктоці. Ну, коротше, отак.
Тепер давайте трошечки поговоримо про обустройство, поки в нас ще трошки є часу. Отут, там, де я зараз обустроюю з різними картинами, я не знала, по-перше, що тут робити. Потім додумалася зробити таке, знаєте, як ви ходите по кінотеатру, і там є різні оголошення про різні фільми, що має там вийти так, ну, така-то, така-то дата, там-то, там-то, ну, коротше, різні афіші такі там, де пише, де, коли, як буде фільм, який виходити в цьому кінотеатрі проходити. Ось, і я зробила щось типу такого. Я не могла вікно це закрити, воно мене так бісило, я хотіла по всій стіні прям зробити оці картинки. А от там, де я поставила стенд з меню, це типу розклад всіх фільмів, які там мають проходити, що там, як там. В першій кімнаті я зробила роздягалку, типу гардероб. Там дяденька, який приймає одяг, потім там розвішує його, ось, бо то, що маленька кімната, я не дуже розуміла, що там можна зробити. Ось, в слідуючій кімнаті я зробила такий буфет, там, де можна взяти попкорн. На одному стенді був попкорн, далі там була кавомашина, ще одна <laughs> кавомашина і різні вкусняшки на поличках. А в найбільшій кімнаті, це в третій кімнаті, я обустроїла сам кінозал. Там теж було вікно, яке мені заважало, але я його зашторила <laughs> шторами. Ось воно мені там, не знаю, мені там спочатку зовсім не подобалося ті штори там посередині кімнати. Воно мені, я не знала, як його замінити, але потім я вирішила лишити, тому що я вже пробувала багато різних варіантів і мені нічого не подобалося. Ось, тому я залишила так, як є. Ну а зараз ви побачите результат обустройства.